Михаил Борисович, большое вам спасибо за то, что согласились дать Deutsche Welle.
Михайло Борисовичу, дуже дякую, що погодилися дати інтерв'ю Д В. Як змінилося ваше сприйняття життя і людей після того, як ви вийшли на свободу?
Людей после того, как вы вышли на свободу.
Я очень рад сегодняшнему нашему с вами разговору, да, и всегда рад с вами общаться.
Я дуже радий сьогоднішній нашій з вами розмові і завжди радий з вами спілкуватися.
Я не очень люблю заглядывать в прошлое, и тем более я не очень люблю как-то себя
Я не дуже люблю заглядати в минуле, і тим паче я не дуже люблю якось себе порівнювати до тюрми і після.
сравнивать до тюрьмы и после.
Це легше роблять інші люди.
Это легче делают другие люди. Мне кажется, что я стал э, относиться э, к человеческим э, недостаткам более спокойно, чем относился раньше.
Мені здається, що я почав ставитися до людських недоліків спокійніше, ніж ставився раніше. Ну, очевидно, поспілкувавшись з людьми, у яких недоліків іноді навіть більше, ніж у мене.
Ну, видимо, пообщавшись с людьми, у которых недостатков э, иногда даже больше, чем у меня.
Вы раньше занимались бизнесом,
Ви раніше займалися бізнесом, зараз займаєтеся громадською діяльністю. З якими труднощами ви зіштовхнулися, яких ви не очікували і не підозрювали, що тут є такі проблеми?
проблемы.
Для меня большой
Для мене великою несподіванкою, думаю, як і для багатьох, стала радикальна зміна ментальності російського суспільства після початку всієї цієї української епопеї.
стало радикальное изменение ментальности российского общества после начала вот всей этой украинской эпопеи. Я все-таки думал, что
Я все-таки думав, що наше суспільство не настільки хворе веймарським синдромом.
наше общество не настолько больно веймарским синдромом. Во-вторых, для меня оказалось неожиданностью, что общественная деятельность, вот
По-друге, для мене виявилося несподіванкою, що громадська діяльність, як кажуть, третя сфера, вона настільки менш ефективна з виробничої точки зору і настільки внутрішньо конкурентна на психологічному рівні порівняно навіть з бізнесом.
сфера, она настолько менее настолько внутренне конкурентна и на психологическом уровне, по сравнению даже с бизнесом. Мне казалось, что здесь, где действуют
Мені здавалося, що тут, де діють однодумці, ситуація могла би бути більш м'якою, більш товариською.
ситуация могла бы быть более мягкой, что ли, более товарищеской. Но
Однак, напевно, мені ще не раз доведеться згадувати з деякою ностальгією роки в бізнесі.
мне еще не один раз придется вспоминать с определенной долей ностальгии бизнес-годы.
Я до цього звик, це нормально.
Я к этому привык, это нормально.
А вы понимаете, вот
А ви розумієте, що, власне кажучи, всі ці люди ділять?
явно не власть, потому что
Точно не владу, тому що, як правило, люди, які представляють ліберальний табір, не перебувають при владі. І шанси дуже низькі.
Как оказалось, это для меня неожиданно, Что для многих людей горизонт их
Ви знаєте, як виявилося, і це для мене несподівано, для багатьох людей горизонт їхнього найближчого оточення застилає більш широкий горизонт країни або тим паче світу.
застилает страны более мира.
І от люди орієнтуються на те, що є важливим у їхньому дуже маленькому світі.
То, что является важным в их очень маленьком мире.
Особливо сьогодні, коли соціальні мережі дозволяють чисельно набирати багато людей, що створюють ось цей світ.
Особенно сегодня, когда социальные сети позволяют набирать много людей численно, создающих вот этот вот мирок. И ты не видишь, что вот эти вот там пять, десять или там даже пускай пятьдесят человек, составляющих твое окружение в социальной сети,
І ти навіть не бачиш, що ці п'ять, десять та навіть п'ятдесят тисяч людей, які становлять твоє оточення в соціальній мережі, це насправді дуже маленька частина глобального світу.
это на самом деле очень маленькая часть глобального мира.
Сколько у вас подписчиков?
Скільки у вас підписників у Фейсбуці?
Десь тисяч двісті чи що.
Тысяч двести, что ли?
Появились
З'явилися чутки в російських ЗМІ про те, що відкриту Росію хочуть в Росії заборонити.
открытую Россию хотят в России запретить.
Чи це реально?
Реально ли это?
Чи мають ці чутки під собою підґрунтя?
Имеют ли эти слухи под собой основания? И каким образом?
І яким чином це можливо реалізувати юридично? Я маю на увазі, звісно, організацію «Відкрита Росія». «Відкриту Росію» там давно заборонили.
Давно запретили. В России происходит очень интересное
В Росії відбуваються дуже цікаві, насправді, події в суспільному житті.
события в общественной жизни. Есть крайне реакционное крыло, которое все время пытается пропихнуть какие-то максимальные ужесточения.
Є крайнє реакційне крило, яке весь час намагається проштовхнути якісь максимально жорсткі заходи.
И я думаю, что они просто не представляют себе, куда бы они хотели зайти в конце концов.
І я думаю, що вони просто не уявляють, куди б вони хотіли зайти, врешті-решт.
Я, в моем представлении, для них ИГИЛ должен был бы быть вот куда они стремятся.
У моєму розумінні, для них ІДІЛ мав би бути такою собі Меккою, куди вони прагнуть.
Вот. К счастью, все-таки для российского
На щастя, все-таки для російського суспільства розум владу ще до кінця не покинув, що б ми про неї не говорили.
разум власть еще до конца не покинул, что бы мы о ней ни говорили.
І вона, звісно, відступає під тиском свого радикального крила, тому що вона на нього зробила ставку, і тому змушена йому йти на поступки, але не так швидко, як це радикальне крило хотіло б.
И она, конечно, отступает давлением своего радикального крыла, потому что она на него сделала ставку, поэтому она вынуждена идти на уступки, но не так быстро, как это бы радикальное крыло хотело. Вот, то есть я думаю, что Путин пройдет этот путь
Тобто я думаю, що Путін пройде цей шлях, якщо встигне, до православного іділа, але це буде ще досить довгий шлях.
до православного ИГИЛа, вот, но это будет еще достаточно длинный.
З цієї точки зору, на сьогоднішній день ставлення до відкритої Росії стримується вимогою діяти за законом.
С этой точки зрения на сегодняшний день отношение к открытой России сдерживается требованием действовать по закону.
А чи є ризики для тих людей, які співпрацюють з відкритою Росією і працюють саме в Росії?
Есть ли риск именно в России?
Несомненно, риски есть, и с этой точки зрения я считаю, что
Без сумніву, ризики є. І з цієї точки зору я вважаю, що нинішня російська влада більшою мірою виражає максиму, яку свого часу сформулював, по-моєму, Муссоліні: «Друзям все, ворогам закон».
нынешняя российская власть в большей мере выражает максимум, который в свое время сформулировал, по-моему, Муссолини. Друзьям все, врагам закон.
Вы понимаете,
А ви розумієте, як в Кремлі, в А П ухвалюються рішення, яку роль в цьому грає Володимир Путін? Наскільки можна прогнозувати ті рішення, які будуть ухвалені, і ті політичні кроки, які будуть здійснені? Чи все це вельми несподівано?
весьма неожиданно.
Я считаю, что сегодня, если и невозможно предсказать каждый конкретный шаг,
Я вважаю, що сьогодні, якщо і неможливо передбачити кожен конкретний крок, то загальне спрямування кроків цілком.
она является...
Воно є цілком передбачуваним.
Мы с вами понимаем, что главная проблема той системы страны, которую построил
Ми з вами розуміємо, що головна проблема тієї системи управління державою, яку побудував Володимир Путін, полягає в тому, що немає іншого джерела легітимності у влади, крім особисто Путіна і його рейтингу.
нет иного источника легитимности, лично его рейтинг. В результате вся чиновничья рать
У результаті вся чиновницька рать орієнтується тільки на два параметри.
ориентируется два
Перший параметр – те, що сказав Путін, якщо є шанс, що Путін це помітить.
параметра. Первый параметр – это что сказал Путин. Если есть шанс, что Путин это заметит. Второй, второй параметр – что выгодно для моего кармана.
Другий параметр – що вигідно для моєї кишені, оскільки Володимир Путін все-таки всього лише людина, до того ж людина, яка не звикла працювати особливо тяжко.
Владимир Путин все-таки только человек, человек, не привыкший работать особенно тяжело.
Зрозуміло, що кількість запитань, які знаходяться у сфері його безпосередньої уваги, не така вже й велика.
Понятно, что количество вопросов, которые находятся в сфере его непосредственного внимания, оно не такое уж большое.
Зараз це радше зовнішня політика. Ось цим він в основному опікується.
Сейчас скорее это внешняя политика. Вот там он в основном занимается. То, что касается внутренних дел, он считает, что это небольшая проблема, и внимание на это особо не обращает.
Щодо внутрішніх справ, він вважає, що це невелика проблема, і уваги на це особливо не звертає.
А значит, то, что идет внутри страны, это борьба разных групп
А значить, те, що відбувається всередині країни, це боротьба різних груп за ресурс, силова боротьба.
за ресурс. Силовая борьба. Регионалы хотят своего, силовики хотят своего,
Регіонали хочуть свого, силовики хочуть свого, підприємці, в тому числі близькі до Володимира Путіна, хочуть свого.
предприниматели, в том числе близкие к Владимиру Путину, хотят своего.
Ось в рамках цих битв за ресурс і відбувається ця внутрішня політика, в тому числі і та, яка буде на виборах дві тисячі шістнадцятого року.
И вот в рамках вот этих вот сражений за ресурсов, за ресурсы и выстраивается внутренняя политика, в том числе, которая будет на выборах шестнадцатого года.
Як він робить вибір? Тут теж дуже простий алгоритм.
Как он делает выбор?
Путін завжди вибирає те рішення, котре, на його думку, на наступному кроці дає йому більше можливостей вибору.
Здесь тоже очень простой алгоритм. Путин всегда выбирает то решение, которое, по его мнению, на следующем шаге дает ему больше возможностей выбора.
Ось це стандартний алгоритм. Він від нього практично ніколи не відходить.
Вот Это стандартный алгоритм, он от него практически никогда не отходит.
Что происходит?
Що відбувається, на вашу думку, у відносинах між Рамзаном Кадировим і Володимиром Путіним? Яку роль зараз Рамзан Кадиров грає в російській політиці?
Какую роль сейчас Рамзан Кадыров играет в российской политике?
Наскільки все ж Путін побоюється з ним іти на якийсь прямий конфлікт?
Насколько Путин опасается с ним идти на какой-то прямой конфликт?
Я считаю, что Путин прекрасно понимает необходимость системы сдержек и противовесов, и поскольку у него нет легальной системы сдержек и противовесов, как она закреплена в Конституции, между исполнительной, законодательной властью, независимым судом, гражданским обществом, поскольку этой системы сдержек и противовесов у него нет, то он вынужден создавать псевдо.
Я вважаю, що Путін прекрасно розуміє необхідність системи стримувань і противаг. І оскільки у нього немає легальної системи стримувань і противаг, як вона закріплена в Конституції між виконавчою, законодавчою владою, незалежним судом, громадянським суспільством, оскільки цієї системи стримувань і противаг у нього немає, то він змушений створювати псевдосистему.
И в этой псевдосистеме, естественно, Кадыров с его бандой имеет, в общем, достаточно серьезный
І в цій псевдосистемі, звісно, Кадиров з його бандою має досить серйозне значення. Тому дестабілізувати створену у нього в голові систему, виводячи Кадирова із гри, він, звичайно, як ми бачимо на прикладі розслідування вбивства Бориса, не готовий.
убийству Бориса он не готов.
Вы, э, недавно сказали о том, что российские граждане не обязаны выполнять правовые и несправедливые законы.
Ви нещодавно сказали про те, що російські громадяни не зобов'язані виконувати неправові та несправедливі закони.
Была огромная дискуссия по этому поводу.
Була величезна дискусія з цього приводу, але як застосовувати на практиці, не дуже зрозуміло.
Как это применить на практике, не очень понятно. И каковы критерии разграничения между справедливыми законами и несправедливыми, неправовыми.
І які критерії розмежування між справедливими законами та несправедливими і неправовими?
Но главный, конечно, вопрос, как это на практике применяется.
Але головне, звичайно, запитання, як це на практиці застосовується.
Если вы не соблюдаете законы страны, то вероятность того, что вас покарают за это, они высоки.
Якщо ви не виконуєте закони країни, то шанси того, що вас за це покарають, вони високі, якщо ви, звісно, не друг Путіна.
Если вы, конечно, не друг Путина.
Це в вас говорить все-таки уже німецька педантичність. Коли мені ці питання ось так формулюють, це майже завжди наші співвітчизники з Німеччини.
Это почти всегда наши соотечественники из Германии. А, надо понимать, что доля законов, которые исполняются в России и в Советском Союзе, ну, я думаю, что в обычной жизни там, от тридцати до особо законопослушные граждане шестьдесят законов.
Треба розуміти, що частка законів, котрі виконуються в Росії і, до слова, в Радянському Союзі до того, у звичайному житті від тридцяти до шістдесяти відсотків особливо законослухняні громадяни законів виконують. Можливо, ще в десяти випадках вони знають, що вони не виконують закони, а все інше вони не виконують, тому що вони не знають, що цей закон треба виконувати.
Может быть, еще в десяти случаях они знают, что они не исполняют закон. А все остальное они просто не исполняют, потому что они не знают, что, так сказать, этот закон надо исполнять.
А вот в СМИ появилась информация, я не претендую на то,
У ЗМІ з'явилася інформація, що розглядається варіант, що лідерами трійки політичної партії «Парнас» на виборах у дві тисячі шістнадцятому році можуть стати люди з відомими прізвищами.
вариант лидерами тройки Парнас, Парнас на выборах в две тысячи году могут стать люди с известными фамилиями.
Серед них назвали й вашого сина Павла.
И в их числе назвали вашего сына Павла.
Як ви ставитеся до цієї ідеї і до участі Павла у виборчій кампанії?
Как вы относитесь к этой идее Павла в выборной кампании?
Я к подобного рода провокациям администрации.
Я до таких провокацій адміністрації президента, а це, без сумніву, ми з вами бачимо джерела тих чи інших ідей, підкинутих у ЗМІ, це без сумніву була А П, я до них ставлюся з гумором. Добре хлопці працюють. Молодці.
Хорошо ребята работают, <laughs> молодцы. Это смешно слушать.
А как вы видите?
А як ви бачите власне політичне майбутнє?
Я являлся
Я був і є людиною, яка здатна впливати на процеси, що відбуваються в країні.
и являюсь человеком, способным оказывать определенное влияние на процессы, происходящие.
Я сподіваюся, що в майбутньому це збережеться.
Я надеюсь, что в будущем это сохранится.
Личных нет
Особистих політичних амбіцій немає? Чи є якесь довгострокове завдання, чи ви себе сприймаєте у певному сенсі як місіонера?
миссионера?
Для меня совершенно не очевиден
Для мене абсолютно неочевидний графік змін, які будуть відбуватися в російському політичному житті.
график изменений, происходящих, которые будут происходить в российской политической жизни.
Я вже говорив, що, на мою думку, двадцять четвертий рік – це найбільш такий рік, схожий на час, коли настануть зміни.
Я уже говорил, что, на мой взгляд, двадцать четвёртый год — это наиболее такой год, похожий на время, когда наступит изменения.
Але вони можуть відбутися раніше, і вони можуть, на жаль, відбутися пізніше.
Но они могут произойти раньше, и они могут, к сожалению, произойти позже.
Будувати якісь конкретні плани, особисті, на таку віддалену перспективу читачу і шанувальнику Булгакова було б доволі смішно.
Строить какие-то конкретные планы личные на такую отдаленную перспективу читателю и почитателю Булгакова было бы достаточно смешно.
А я ним є. Пам'ятаєте, у нього проблема людини не в тому, що вона смертна, а в тому, що вона раптово смертна.
Я им являюсь. Помните, да, у него, что проблема человека не в том, что он смертен, а в том, что он внезапно <laughs> смертен.
А как вы относитесь к тому,
Як ви ставитеся до того, що Росія не готова виконувати рішення міжнародних судів за позовом ЮКОСа?
по иску ЮКОСа?
Меня бы очень удивило, если бы сегодняшняя Россия, сегодняшняя власть
Мене б дуже здивувало, якби сьогоднішня Росія і сьогоднішня влада була би готова робити щось для неї фінансово невигідне.
была бы готова делать что-нибудь для нее финансово невыгодное.
Адже вони розглядають сьогоднішній російський бюджет не як щось, що стоїть на службі російського суспільства.
Ведь они же рассматривают сегодняшний российский бюджет не как что-то, что стоит на службе российского общества.
Вони розглядають сьогоднішній бюджет як щось, що вже лежить у їхній кишені. І ось вони іноді з цієї кишені виймають і роздають громадянам, щоб ті замовкли.
Они рассматривают сегодняшний бюджет как что-то, что является, уже лежит в их кармане. И вот они иногда из этого кармана вынимают, ну и раздают там гражданам, чтобы они заткнулись. Вот. А здесь врагам отдать, чтобы враги что, перестали быть врагами, ну, вряд ли они перестанут быть врагами.
А тут ворогам віддати. Щоб що? Щоб вороги перестали бути ворогами? Ну, навряд чи вони перестануть бути ворогами.
Просто потому, что так закон говорит.
Просто тому, що про це говорить закон?
Какой закон? Это то, что мы каждый день переписываем.
Що таке закон? Це те, що ми щодня переписуємо. Ні, це не цікаво.
Мне часто задают вопрос, а как я смотрю на то, что
Мене часто питають, що це завдасть шкоди російським громадянам. Якби російська влада в якийсь момент захотіла вчинити, як має бути за законом, щоб віддала ті акції, які вона незаконно вилучила у десятків тисяч акціонерів,
российская власть в какой-то момент захотела бы поступить так, как положено по закону, она просто бы отдала те акции, которые она незаконно изъяла у Десятков тысяч акционеров, к слову, приобретших эти акции совершенно
які придбали ці акції не на податкових аукціонах, які незрозуміло з яких причин стосовно ЮКОСа вважаються неправильними.
непонятно по каким причинам, применительно к ЮКОСу считаются неправильными.
Вона б просто ці акції повернула назад.
Просто бы эти акции вернули назад. Компания же существует, называется Роснефть.
Компанія ж існує, називається «Роснафта». І для російського пересічного громадянина нічого б не змінилося, залежно від того, кому належить той чи інший пакет акцій «Роснафти».
И для российского обычного гражданина ничего бы не изменилось в зависимости от того, кому принадлежит тот или иной пакет акций Роснефти.
А почему акционеры
А чому колишні акціонери ЮКОСа не бояться арештовувати майно Російської Федерації за кордоном?
Российской Федерации за рубежом и
І наскільки це ефективно з точки зору отримання компенсації?
компенсации?
Мне вот это мне сложно сказать.
Це мені складно сказати.
Я с трудом себе представляю, что Леонид Борисович или кто-то из моих коллег вообще чего-то боялись.
Я ледве уявляю, щоб Леонід Борисович Невзлін або хтось із моїх колег взагалі чогось боялися.
Вот мы...
А ви самі?
А вы сами?
А мне-то самому чего?
А мені то самому чого?
Пройдя то, что я прошел и в тюрьме, и до тюрьмы, теперь чего бояться?
Пройшовши те, що я пройшов і в тюрмі, і до тюрми, тепер чого боятися? Завалять? Так могли це зробити раніше і з меншими проблемами.
Грохнут. Могли это сделать раньше и
До цього людський мозок адаптується.
к этому человеческий мозг адаптируется.
Колеги також прекрасно розуміли, що у будь-який момент вони можуть стати жертвою замаху.
Вот. А коллеги, они тоже прекрасно понимали, что в любой момент они могут пасть жертвой покушения.
Однак, очевидно, вони теж до цієї думки звикли.
Ну, видимо, они тоже с этой мыслью сжились.
Спасибо вам большое.
Дуже вам дякую.